Понад півсотні робіт нагадують відвідувачам, свято вже близько. Більшість художників-живописців зимовий настрій передають у пейзажах. Натюрморти і портрети спонукають до мислення. Організатори хотіли показати не лише вміння та стиль художників, а їхні настрої та частинку душі.
Додати настрою. Настрою і в тому залі, і в цілому, ну, для всіх тих глядачів, які з'являться в тій залі, якогось такого лагідного зимового настрою. В більшості дійсно тут переважають зимові пейзажі, всі вони різні, оскільки і різні художники, і різні за настроєм, за струною в своїй душі.
У спілці художників Рівненщини радіють, адже цьогоріч вона поповнилася новими молодими членами. Їх картини також представили на виставці. Роботи художника з Дубна В'ячеслава Перети у спілці називають смачним живописом.
Стараюсь створювати максимально в яскравих тонах, більше працювати, тому що це відповідає моєму внутрішньому світі. Ще раз повторю, що колір – це емоційна складова. Я як через іменно більш яскравішу палітру я хочу поділитися з глядачем цим святом природи. Тому що мені кажеться, що максимальну симфонію сприйняття природи можна іменно тільки через колір передати. Чим він яркіше, тим воно більше і глядача привертає так само до себе.
Побачити зимовий вернісаж рівняни можуть у виставковій залі Спілки художників України до 18 січня. Ця виставка закриває робочий рік митців. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.